Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Сьогодні поговоримо про родинні загадки. У кожної сім'ї є якась таємниця, і не одна. Якщо ви не знаєте таких історій, це не означає, що їх нема. Просто ви про них ще не довідалися. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і продовжимо. В одному із попередніх відео я зупинявся на родинних легендах, в описі залишу посилання. Подивіться. Але сімейні загадки чи таємниці дещо інша тема. Як правило, ми довідуємося про такі речі через родинні перекази або виходячи з якихось очевидних фактів, а також стикаємося із загадками в процесі генеалогічного пошуку, тобто під час безпосереднього вивчення свого родоводу. Наприклад, коли я студентом вивчав етимологію і граматику прізвищ, мене зацікавило походження прізвища Куменко. Воно єдине в моєму родоводі на -енко. Йдеться про рід моєї бабці, маминої мами. Річ у тому, що всі мої предки походять з північно-західного Поділля, принаймні починаючи з 18 століття. Ба більше, у Рідкодубах та навколишніх селах таких прізвищ більше нема, бо вони не характерні для заходу України, а зустрічаються переважно на лівобережній і центральній Україні. Друзі, швиденько повідомлю для нових глядачів, що я редагую сайт Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Ситуація ускладнилася, коли я детально зайнявся вивченням свого родоводу. Як з'ясувалося, родина Куменків приблизно до середини 19 століття сповідувала латинство і, можливо, мала польське етнічне походження, хоча не факт, адже значна частина католиків належала до українського етносу. Отже, у результаті змішаних шлюбів Куменки поступово оправославилися і фактично втратили своє коріння. Хоча по сьогодні нащадки цього роду, і зокрема моя мати, вирізняються специфічною лексикою, яка пересипана полонізмами. Що цікаво, у метричних записах костьолу Куменки записані як грабові. Натомість у цивільних документах, інвентарях, ревізьких казках тощо вони переважно фігурують як Куменки. Наприклад, згідно з метричним записом костьолу Внебовзяття Пресвятої Діви Марії, містечка Чорний Острів, 5 травня 1830 року померла 60-річна вдова працьовита Магдалена Грабова, дружина Себастьяна Грабова. Це моя прап'ять бабця. Водночас в документі за 1783 рік батько Себастьяна Бласко фігурує як Куменко. У цивільних записах 19 століття теж знаходимо переважно цю форму назвиська.
Вашій увазі запис про сплату грошового чиншу за 1840 рік. Бласко вже померлий, знову записаний як Куменко. Натомість його сини Віцентій і Мацько у цьому ж документі зазначаються як Грабові. А в ревізькій касті 1858 року вже позначені як Куменки. Проте загадка полягає не в тому, чому рід мав декілька назвиськ, одне з яких згодом трансформувалося у прізвище. Така ситуація була типовою. Навіть зараз в селах активно використовується по декілька найменувань однієї тієї ж родини. Головне питання, звідки взялася східняцька, назвемо це так, форма прізвища на -енко, ще й у католицької родини. Причому фігурує вона, починаючи з 18 століття. Досі не можу розгадати цю таємницю. Ще один приклад, на цей раз із щасливим для дослідника фіналом. До мене дійшла родинна легенда, яка в процесі генеалогічного пошуку ще й переросла в загадку. Мій прапрадід Іван Банашко начебто був упійманий в панському лісі, коли там рубав дрова. Інцидент став відомий повітовій владі. Розпочалося слідство. В родині теж були неприємності. Рідні не давали Іванові спокою, бо сім'я бідувала. Все закінчилося тим, що чоловік не витримав такої долі, пішов і втопився в ополонці. Принаймні, така інформація дійшла до мене через родинні перекази. З легендою зрозуміло, а в чому загадка? Річ у тому, що я довгий час не міг встановити, як Івана Банашка звали по батькові, і відповідно зв'язати між собою різні покоління, хоча мав інформацію про рід, починаючи із середини 18 століття. Так ось, врешті-решт мені вдалося знайти запис про його смерть. Як з'ясувалося, родинна історія підтвердилася. У метриці було написано, що 40-річний Іван Микитович Банашко помер через утоплення по його неосторожності. Отже, прапрадід справді втопився, але якщо вірити духовенству, гріх на душу не взяв. Йдеться не про суїцид. Ну і не менш важливе, його батька звали Микита, що дозволило мені заповнити відсутню ланку і зв'язати між собою всі покоління, починаючи від мого пра-6 діда Миколи Банашка, який народився приблизно в середині 18 століття. Ще одна загадка, яка виникла під час генеалогічного пошуку. Коли я знайшов запис про одруження свого пра-5 діда Захарка Гуменюка, зокрема 25 вересня 1776 року, там не було вказане дівоче прізвище бабці. Замість цього красувалася хитромудра фраза «Дівиця Євдокія, цурка матері Яцентого дяка». Лише через деякий час я знайшов цього церковнослужителя. Його звали Яцентій або Авсентій Совінський. Тобто моя бабця Ева походила з шляхетського роду Совінських, представники якого ще у 18 столітті, а може й раніше, втратили свої привілеї. Яцентій подався у бакаляри, а Євдокію видали заміж за сина місцевого гуменного, такого собі представника сільської еліти. Вказані історії хоч і представляють інтерес більше для мене, але мають показовий характер і дають відповідь на головне питання.
Щоб підтвердити чи спростувати родинну легенду або розгадати сімейну загадку, треба розпочати дослідження свого родоводу. Звичайно, омріяний результат можна і не отримати, але шанс є завжди. Друзі, а які загадки криються у ваших родинах? Пишіть в коментарях. Також із задоволенням відповім на ваші запитання. Тоді побачимось. Па-па!